Ґрунтовний аналіз наявних документів, які зазначені в тому числі в висновку, говорить про наступне. Українська православна церква є структурним підрозділом Російської православної церкви. Її архієреї входять в сино, священний синод Російської православної церкви. І немає жодних документів про те, що вони розірвали зв'язки. Тому до вісімнадцятого серпня У П Ц М П має надати документи спростування щодо афілійованості. А, наступний крок, якщо вони цього не роблять, Д С С видає рішення про скасування реєстрації такої організації. І далі йде звернення до суду. Відповідно, паралельно йде звернення до всіх е, філій або релігійних організацій, які підпорядковуються У П Ц, про те, що до них буде е, проведена та ж сама процедура, оскільки їхня материнська організація визнана афілійованою. І рішення суду вже буде означати про заборону діяльності такої структури. При цьому е, до органів місцевого самоврядування, е, на території яких знаходяться структури, підпорядковані У П Ц М П, надсилаються звернення Д С С про необхідність розірвання угод на оренду землі або оренду культових споруд організаціями, які належать до У П Ц М П.
Але це так само розірвання буде відбуватися через суд.
Ні, розірва... Ні, розірвання йде через рішення сесій.